І туди загнали, бо тому що треба здешевити. Коли здешевили цей продукт, і оця цукерка, коли попадає, от вони смокчать. Ви що саме інтересне, що я дивлюся, що під час уроків, коли я проводжу урок, діти стараються щось десь з-під парти витягнути і покласти в рот. Продовжують далі тримати. Виявляється, що цукор має таку властивість, що кожних 20 хвилин або тире 40 хвилин хочеться знову щось кинути. Воно постійно викликає тобі.
Так солодкої води теж постійно тягнеться випити не можеш.
Так, постійно тягнеться. Виявляється, що цукерки постійно тобі викликають голод. Тобі постійно хочуть. Бо виявили вчені, що фруктоза, яка є в цукрі, і глюкоза. Фруктоза відповідає за апетит, а глюкоза за задоволення. Ти з'їв сахарозу в вигляді цукру, який розмішав тому чи він, і тобі знову апетит появився. Ну, я зрозумів, що зразу після цього виділяється гормон задоволення. І якраз той центр, якраз будь-який наркотик, і в тому числі цукор як наркотик, він теж б'є по цьому центру задоволення і виділяється в тебе гормон задоволення. Ох, як хорошо. Але це задоволення тільки недовго відбувається.
Тимчасове, так.
Бо як тільки цукор появився в нас в крові, то підшлункова залоза виділяє цей інсулін, щоб прибрати цей цукор з крові, тому що в крові от межа норма цукру повинна бути від 3 мілімоль на літр до 6.
Норма.
І якщо в цьому діапазоні знаходиться цукор, це ще норма. А якщо ти з'їв цукерку, або печиво, або морозиво, або пепсі-кола, кока-кола, а він різко піднімається, цукор. А як тільки він різко піднявся, тут же інсулін різко оставляє, і він опускається. І через 20 хвилин ти відчуваєш, що в крові вже нехватка цукру, і тобі хочеться знову щось посмоктати. І знову щось ти хочеш попробувати.
Тобто він уже в ту норму не йде, він уже відчуває цю завищену норму і хоче вже цієї норми.
Так, і йому треба все нове і нове.
Поновлювати дозу, скажімо так.
І він знову кидає в рот. А виявляєте, що якщо постійно в роті знаходиться цукерка, закислює.
Яка закислює, так?
Ви знаєте, обновляється середовище в роті через 20 хвилин.
Нова флора там чи як то там?
Флора, ну далі вона відновлюється. От іменно то слабо, ну, лужне середовище, щоб pH там було 7,5.
Після деяких цукерків є такі, можливі бубочки на в роті, там на язику, ще щось так.
Але якщо в тебе постійно в роті ця цукерка, або гум, жувач, да, постійно.
Так. Жуйна, так?
І ти постійно тримаєш, бо там ще цукрозамінники є.
Так.
Ми зараз це окрема тема є, як воно теж по підшлунковій залозі б'є.
Окремо, так, там. Поговоримо зараз, так.
То розумієте, то постійно тут знаходиться кисле середовище.
Кисле середовище.
А це не повинно бути.
Шановні